Міжнародний чемпіонат з караоке, що проходитиме у французькій Ніцці, відвідають три христинівчанки. І не просто будуть глядачами, а 10 жовтня співатимуть у фінальній частині конкурсу. Вероніка Яковенко, її мама Ірина та викладач з вокалу Наталія Андрійчук – це імена тих щасливчиків, які представлять Україну на чемпіонаті. Нагадаємо, Вероніка Яковенко стала найкращою співачкою караоке в Україні. Потім отримала запрошення до Іспанії на міжнародний чемпіонат караоке у Коста Брава. Неочікувано організатори заходу запропонували Ірині та Наталії теж продемонструвати свій співочий талант. У результаті чого вже три конкурсантки з Христинівки, вразивши журі конкурсу своїм вокалом, отримали запрошення до фінальної частини конкурсу, що відбудеться у Франції на сонячному березі Середземного моря. Мати і викладач з вокалу більш їдуть заради підтримки юної Вероніки, ніж заради участі. Вони щиро сподіваються на успіх дівчинки.